Це офіційно найпотужніший смартфон, який я тримав коли-небудь у руках. Це REDMAGIC дев'ять Pro від компанії ZTE. І саме про нього буде цей ролик. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Підтримай це відео лайком і коментарем. Це дуже допоможе мені у створенні нового контенту. Смартфон REDMAGIC дев'ять Pro на огляд надали мої друзі з магазину Pixophone. І саме в них можна придбати таку або багато інших моделей з різних куточків світу, як нові, так і вживані. Задня панель смартфона – це просто якийсь витвір мистецтва. Я гадаю, що ви зі мною також погодитесь. Що не кажіть, а китайці іноді роблять дуже красиві телефони. Напівпрозорий корпус покритий склом Gorilla Glass п'ять, металева рамка по периметру, яка надає солідності смартфону. І найцікавіше, основні камери не випирають з корпусу, а заховані за скло задньої кришки. І це, як на мене, придає ще більшого шарму. Товщина смартфона вісім і дев'ять міліметрів і двісті двадцять дев'ять грамів його вага. Задню частину цього телефону, як на мене, можна дуже довго розглядати і завжди знаходити щось нове і цікаве. Ви просто погляньте на цей футуристичний дизайн. Практично всі елементи смартфона знаходяться під прозорим склом. Тут є три камери, напівпрозора система вентилятора, спалах, зверху повноцінний роз'єм для навушників три з половиною міліметри, інфрачервоний порт, стереодинамік, мікрофон, зліва отвор для охолодження, знизу Type-C роз'єм для зарядки, динамік, і ще один мікрофон і слот під сім-карти. А ось так виглядає цей слот. Сюди можна вставити тільки дві сім-карти, microSD флешки телефон не підтримує. Ну і права грань тут найцікавіша. Додаткові два тригери, про які я розповім трошечки пізніше. Третій мікрофон, кнопка живлення, кнопки гучності, і ще один отвір для вентиляції і спеціальна кнопка, про яку я розповім також трохи пізніше, яка запускає ігровий режим. Екран у телефона діагоналлю шість і вісім дюймів. Це AMOLED-матриця, сто двадцять герц частота оновлення, дві тисячі чотириста вісімдесят на тисячу сто шістнадцять пікселів. Ну і екран, як і задня кришка, покритий склом Gorilla Glass п'ять. Частоту екрана у налаштуваннях можна змінювати автоматично шістдесят, дев'яносто і сто двадцять герц. Екран під будь-якими кутами виглядає просто неймовірно. Ви тільки но подивіться, як усе круто виглядає навіть під кутом майже сто вісімдесят градусів. Також зверніть увагу, що кути цього екрану практично дев'яносто градусів, вони практично гострі, без заокруглень, і це дуже круто для ігрових смартфонів. Ну і сам екран, погляньте, повністю прямий, без заокруглень, це не екран водоспад, тому що я знаю, що дуже багато моїх глядачів не люблять такі екрани, а цей екран, я думаю, багатьом сподобається. Екран тут без будь-яких вирізів, тому що фронтальна камера тут захована під екраном, під пікселями. Мультитач одночасно підтримує до десяти торкань. Звісно, тут є Always On Display, на екрані можна вивести будь-яку інформацію, яка буде показуватися завжди, навіть коли телефон просто довгий час лежить на столі. Звісно ж, сканер відбитків пальців тут знаходиться в екрані, спрацьовує він прекрасно, дуже швидко розблоковується. Також є розблокування по лицю через фронтальну камеру, яка знову ж таки знаходиться під пікселями. Її не видно, але вона тут є.
І так, наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон моментально розблоковано. Серцем REDMAGIC дев'ять Pro став по-справжньому ігровий процесор Snapdragon вісім Gen три. В AnTuTu Benchmark смартфон REDMAGIC дев'ять Pro набирає два мільйони шістдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят три бали. І що я вам казав, це найпотужніший телефон, який я коли-небудь тримав у руці. Смартфон REDMAGIC дев'ять Pro точно можна назвати і стверджувати, що це ігровий смартфон, тому що всі сучасні і популярні ігри на ньому запускаються на максимальних налаштуваннях графіки. Наприклад, пабг Mobile, Світ танків, Genshin Impact, Real Racing і багато інших ігор тут запускаються на максималках з високим еф пі ес. Тому будьте впевнені, для мобільних ігор цей смартфон підійде як ніхто інший. І одна із перших фішок смартфонів REDMAGIC – це спеціальний ігровий режим, який перемикається ось цією кнопкою. Зараз я її перемкну і відбудеться на екрані магія. Натискаємо. У нас запустився спеціальний робочий стіл, на якому зібрані усі ігри на смартфоні. Можна обрати будь-яку гру і запустити. Також можна обрати, з якими пристроями ви будете грати. До телефону можна під'єднати різні контролери, геймпади і таке інше. В цьому режимі є ціла своя екосистема. Ну а запускаючи будь-яку гру, тут можна відкрити іще ось таке додаткове вікно. І якраз у цьому меню можна налаштовувати додаткові тригери, якщо вони вам необхідні при грі. До речі, зверніть увагу, що у грі вони світяться. І ще одна підсвітка у нас знаходиться на задній панелі під склом. При довготривалій грі, коли телефон трохи перегрівається, вмикається ось цей вентилятор, він також трохи підсвічується. Працює вентилятор не дуже гучно, але його буде чути у тихій кімнаті. Ну і так як тут повноцінні отвори під вентилятор, то телефон, звісно ж, не водонепроникний. На смартфоні, до речі, є чіп ен еф сі, він працює, сюди встановлюється Google Pay, підв'язується картка і можна розраховуватись телефоном на касі. Також апарат підтримує Wi-Fi сьомого покоління для найшвидших каток у вашому житті. Постійної пам'яті п'ятсот дванадцять гігабайт. Я думаю, цього достатньо, щоб завантажити практично всі сучасні і популярні ігри. Також тут є дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, яку іще можна розширити віртуально на вісім гігабайт. Батарея на телефоні вбудована на шість з половиною тисяч міліампер годин. Це з одного боку і багато, а з іншого боку це скоріше необхідність для суперігрового смартфону, тому що, по-перше, ігри багато тягнуть, по-друге, ще й цей вентилятор також трохи тягне зарядки. І телефон, до речі, підтримує швидкісну зарядку вісімдесят ват. Оптимізація акумулятора дуже класна, все чудово працює, немає ніяких просадок. Ось так виглядає вікно налаштувань батареї. В цілому на один або півтора дні зарядки вам вистачить, звісно, якщо ви не будете годинами залипати в іграшках. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості смартфон REDMAGIC дев'ять Pro в середньому за годину втрачає п'ять відсотків свого заряду. За роботу софту на смартфоні відповідає чотирнадцятий Android з власним лаунчером REDMAGIC.
Оболонка від REDMAGIC мені дуже сподобалась, вона дуже круто оптимізована, все літає, тут є море налаштувань робочого столу, море налаштувань всієї системи в цілому. Можна обирати різні теми, можна їх завантажувати з магазину. Шпалер тут, до речі, також дуже багато на смартфоні, є ігрові шпалери, є анімовані шпалери, дуже класні. Як я вже казав, тут стереозвук, два динаміки знизу і зверху, звучать вони просто неймовірно круто. Звук супер чистий, звук супер гучний, звук мені дуже сподобався, звук я вам рекомендую на цьому смартфоні. До речі, ці підсвітки на задній частині і на тригерах слугують як індикатор оповіщень. Можна ставити різні кольори на різні оповіщення, можна ставити різну анімацію, тобто або миготіння, або просто щоб цей лед-ліхтарик загорався. Далі у нас тут є бічна панель зі швидким доступом. Можна обирати якісь програми, наприклад, браузер, виводити його на робочий стіл. Все працює дуже класно, можна змінювати розмір вікна і переміщати по робочому столу. Телефон підтримує усіх наших операторів, всі наші сім-карти. На смартфоні присутній компас, датчик наближення, скоріш за все, працює через фронтальну камеру, ну і сенсор освітлення тут також спрацьовує. Фронтальна камера тут захована під пікселями, її не видно, але вона тут є на шістнадцять мегапікселів, це друге покоління підекранних камер. Але, чесно кажучи, не дуже вона то й відрізняється по якості від першого покоління. І, як на мене, все ще залишається найслабшим місцем у смартфоні. Тому що з одного боку, вау, круто, камера під екраном, а з іншого боку, дуже класних селфі ви не отримаєте. А от основна камера мені дуже сподобалась, вона тут на п'ятдесят мегапікселів від компанії Samsung, знімає вона просто шикарно. Звісно, не ідеал, але і телефон не камерафон, а більше позиціонує себе як саме ігровий смартфон. Також тут є восьмимегапіксельна ширококутна камера на сто двадцять градусів і двохмегапіксельна макрокамера. Знімає відео головна камера у вісім ка якості при тридцяти еф пі ес або у чотири ка якості при шістдесяти еф пі ес. Ну і звісно ж, відео знімається з оптичною стабілізацією дуже класної якості. І зараз я пропоную вам подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон.
Тестування мікрофону і стабілізації на смартфоні REDMAGIC дев'ять Pro від ZTE. Z T E Nubia REDMAGIC дев'ять Pro дуже красивий телефон, він нереально потужний, але це телефон точно не для всіх. Цей телефон в першу чергу для тих, хто знає на сто відсотків, що хоче саме цей телефон для того, щоб грати в мобільні ігри. Ну, тому що у повсякденному житті оці всі ігрові фішки і примочки будуть трохи зайвими. Але для тих, хто дійсно цінує мобільний геймінг, цей телефон буде реальною знахідкою. Ну, по-перше, тут є справжній вентилятор, який охолоджує телефон. Не просто там щось типу системи охолодження, а справжній повноцінний фізичний вентилятор у корпусі смартфона. Також тут стоїть офігенний процесор, який навіть по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року рве майже всі смартфони. До мобільного геймінгу на цьому смартфоні виробники віднеслися з повною серйозністю. Тут і додаткові тригери, тут і вентилятор для охолодження, тут і спеціальний ігровий режим, який перемикається фізичною кнопкою на корпусі. А мені цікаво дізнатись, чи є серед моїх глядачів справжні поціновувачі ігрових смартфонів. Напишіть у коментарі, як вам такий апарат. А я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Це був смартфон REDMAGIC дев'ять Pro від компанії ZTE. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza Gadget. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.